Ну і дорога сьогодні. Просто льод. Це аж блищить, бачите? Це блищить, бо це льод. Каток. А мене знову колеса спустили, знову цей знак загорівся. Треба срочно десь щось робити, а це важко. Треба ж десь знайти, хто це зробить. Нікого немає. Чоловічих рук, як то кажуть, не вистачає інколи. Ну що поробиш? Таке воно життя. Весь час чогось не вистачає. Чи хочеться більшого. Як цей казав він із «Красотки» фільму. Концепцію хотіти більшого придумав я сам. <laughs> Отак.